Мене зараз заклюють і закидають камінням фанати всього радянського, тому що я абсолютно не є фанат радянського. Знаєте, є люди, які люблять якісь там радянські ключики і тому подібне, і радянські інструменти, і ще щось інше. Кажуть, що це було найкраще, що може бути. Я категорично з цим не згідний. Я вважаю, що Радянський Союз — це був якийсь занепад всього, в тому числі і кахелин. Зараз покажу вам радянський кахель, який для мене є, знаєте, таким якимось, ну, реально будівельним сміттям. Тобто все, що було до радянщини, Польща, Австрія, це були витвори мистецтва. Зараз також воно процвітає, можна сказати, а радянський кахель, ну, тобто радянщина повністю вбила пічництво. Якщо ще литво, типу рушта і дверцята були якісь півбідові, то ось погляньте, який просто чудовий кахель. Погляньте. <laughs> Про його рівнину, про якість цього малюнка можна взагалі промовчати. Кутова кахелина. Що лише не вартували ось ці карнізи, погляньте, які це витвори радянського мистецтва. Це прямий і це кут. І тепер скажіть мені, будь ласка, чому 100 і більше років тому австріяки, поляки могли робити витвори мистецтва пічні, а совіти робили ось таке чудо?